Нервова система підприємця – це, блін, це ключ до успіху. Найважливіший орган підприємця – це от нервова система. Це не тільки мозок, як частина нервової системи, а й симпатика з парасимпатикою, які відповідають за напруження, розслаблення, відновлення. Коли хтось паралізований, інший може бути розслаблений. Імпульси та дії. В одних виникає імпульс вчинити дію, виступити, не знаю, там, публічно, познайомитись з кимось або підняти на щось ціну. А в інших же спостерігається така розслабленість. У якийсь момент я усвідомив, що саме моя нервова система та її реакція в різних ситуаціях визначають, як я поводжуся взагалі і які рішення я приймаю. Як нервова система взагалі впливає на підприємництво. Напруга, вона, блін, вона допомагає вам зосередитись, сконцентруватися і приймати швидші рішення. А от розслаблення, вона сприяє там креативності, новим ідеям. І саме головне – це баланс між цими станами. Запорука успішного бізнесу. Розуміння своєї нервової системи – це перший крок до ефективного управління своїми емоціями та діями.